Ну що ж, програма «Ранок на Тисі» продовжує своє мовлення. Як ми вам щойно обіцяли, в нашій студії з'явився вже наш перший ранковий гість, і Антоніна з задоволенням нам з вами його представить.
Звичайно, я з задоволенням вам представлю Василь Марюхнич, директор Закарпатського обласного українського академічного музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв.
Академічного <laughs> театру імені братів Шерегіїв.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сьогодні ми будемо спілкуватися, звичайно ж, про театральний фестиваль, який триває в Ужгороді, і він має назву «Під цвітом сакури».
І, до речі, одразу перше питання в мене. Ми говорили зовсім нещодавно в цій студії про те, що зараз ось ці дні дуже багато різних заходів відбувається в нашому місті. Як ви вважаєте, чи рівномірно розподіляється аудиторія саме до театралів, саме до камерної музики, саме до фестивалю Сакура Вайн і так далі? Тобто в кожного є своя аудиторія, чи все ж таки це одні й ті самі туристи, які, а також наші містяни, які ходять по локаціях саме з цих фестивалів?
Я вважаю, що ці дні і повинні бути щільно насиченими різного роду атракціями. Тому що такої кількості туристів, які цими днями в нашому місті, навряд чи колись збирає наше місто. І саме для цього і придуманий наш фестиваль, для того, аби урізноманітнити палітру тих заходів, котрі відбуваються в такий період в Ужгороді. Я його придумав, оскільки бачу, що як багато туристів, навіть попід вікнами кабінету директора, прогулюються туди-сюди, фотографуються перед тою сакурою, що в мене під вікнами росте. І таким чином і виникла та ідея, що окрім того, аби пити вино і прогулюватися містом, і їсти шашлики, запропонувати нашим гостям іще якийсь культурний продукт, котрий міг би бути цікавим для
Якраз хотіла зауважити на цьому, так.
От зараз ми багато говоримо про погоду, адже дійсно, як для квітня місяця, вона нам трошки зіпсувала деякі плани.
них.
Чи не змінила вона саме потік глядачів на вистави саме ось фестивалю, про який ми зараз говоримо?
Жодним чином погодні умови не вплинули на відвідуваність нашого заходу глядачами. Щовечора вистави, котрі пропонують нам наші гості, збирають аншлаги, але це й не дивно, бо, по-перше, приміщення дуже невеличке. Приміщення малої сцени розраховано на 80 глядачів. І навіть при великому бажанні ми не можемо прийняти більш ніж 90 таких відвідувачів, навіть якщо дуже-дуже щільно крісла там якось втиснемо. Тому щовечора у нас повний зал.
Це дуже приємно насправді чути, що глядачі виявилися такими вдячними дійсно глядачами. А от на вашу думку, як от наші, саме наші закарпатські, так, люди, вони можуть гідно оцінити вистави інших театрів?
Так, так.
І взагалі, яку роль відіграє те, що ось зараз ми маємо змогу подивитися не тільки вистави нашого театру, так, а подивитися вистави інших театрів, можливо, якось оцінити, порівняти, вибрати для себе, що більше подобається.
Місцеві. Або привчити, або ще більше привчитися саме от до культурного життя та відвідання саме от таких заходів і вистав.
То одна із цілей фестивалю. Трохи долучити нашого закарпатського глядача привити звичку відвідати наш театр. Адже цього року в рамках фестивалю нас відвідали, от у мене є буклет фестивалю, Київський академічний молодий театр з виставою «Піаніст». Зіграли виставу мої колеги, показавши на малій сцені виставу «Спадкоємець». Нашими гостями був Київський академічний театр «Колесо», артисти Національного академічного театру імені Івана Франка. Вчора зіграли виставу наші сусіди, актори Івано-Франківського академічного обласного музично-драматичного театру. Чудова, щемлива історія кохання. Чудова. А перед цим філософська притча Лесі Українки. І дуже тематика вистав щодня різна. Я вас запрошую сьогодні на виставу Національного академічного театру російської драми імені Лесі Українки з виставою «Двоє, не считая собаки».
А які вистави вам ближчі по духу, можливо, по настрою, якого театру? От особисто для себе ви відмітили?
Річ не в тому, яка тематика вистав ближче для мене. Важливо, що подобається глядачам, але я вас запевняю, що глядачі дуже вдячно зустрічали акторів, наших гостей, а ті, в свою чергу, високо оцінили вміння наших глядачів адекватно реагувати на ті події, котрі відбуваються на сцені. Так що тут, розумієте, таке повинно виникнути взаєморозуміння акторів і глядачів, адже формат камерної сцени саме це і передбачає довірливу, інтимну тональність спілкування.
Тобто таку близьку атмосферу взаємодії актора і глядача.
Близьку, звичайно. Там актори грають на відстані метра півтора від глядачів, тому Блиск очей, сльоза, котра мимоволі накотилася, вона, її видно, її
Ти себе навіть очевидцем, так, відчуваєш.
Тобто, як кажуть, як 3D-формат, ефект присутності.
відчуваєш.
Ти практично зливаєшся саме з...
Так, саме так, саме так. Ідея існування малої сцени не є новою. В окремих театрах існують і дві, і три сцени, сценічні майданчики, вірніше. Тому я коли придумав той фестиваль, саме так його і мислив, як можливість близького, тісного спілкування акторів з глядачами.
Як обирали саме театри, які представлені вже на цьому фестивалі в нашому місті? Чи це було якесь колегіальне спілкування, чи це було все-таки запрошення? І взагалі ви робили собі якийсь список, обирали, чи все ж таки хотіли побачити якомога більше колективів саме от в нашому місті?
Ну, фестиваль не може продовжуватися безкінечно. Ми визначили його часові рамки. Потім я зробив телефонний дзвінок своєму колезі, художньому керівнику і директору Івано-Франківського академічного обласного музично-драматичного театру пану Ростиславу Держипільському. Він дав згоду взяти участь у фестивалі, а вже мої колеги потім зв'язалися зі своїми друзями у київських театрах. Адже приїзд таких знаних і провідних театральних колективів, як Київський національний театр імені Франка, Національний театр імені Лесі Українки, театр Колесо, Молодий театр, є знаковими для нас, для людей, котрі займаються театральним мистецтвом професійно.
У нас є телефонний дзвінок. Алло, доброго ранку, ми вас слухаємо.
Вітаю, шановні. Мене цікавить керівника театру. Все-таки щодо підбору, власне, категорії вистав, ви все-таки перевагу віддаєте виставам розважального такого напрямку, чи все-таки духовно-виховного такого повчального змісту? Що я маю на увазі? От дуже важливо, щоб не просто ми думали, як розважити, як якимось чином, щоб було весело глядачам, але щоб дійсно вони понесли з собою якийсь повчальний момент, і особливо, якщо це приходять з дітьми, батьки і таке інше. Це перший момент. І другий, щодо доступу, власне, до театру, чи мають можливість потрапити в зал люди з особливими потребами, в тому числі на візку, чи і така можливість передбачена? Прошу.
Насправді дуже хороше питання.
Щодо підбору репертуару, ми запропонували нашим гостям, учасникам фестивалю, самим запропонувати той матеріал, котрий вони би хотіли показати на сцені, на малій сцені нашого театру. А це різноманітний спектр тематики. Це і філософська притча, я вже казав, «На полі крові» за Лесею Українкою. Це і народна комедія, як охарактеризували цей жанр артисти Київського театру «Колесо». Це і любовна історія, це і інсценізація оповідання Габріеля Гарсія Маркеса. Розумієте, дуже різноманітна тематика вистав. Але пропонували її самі учасники фестивалю. Ми не здійснювали відбору вистав.
Тобто чітких критерій не було.
Щодо, формат передбачав саме камерність вистав. Ми єдине, в чому обмежували учасників фестивалю, це в кількості акторів. Їх не повинно було бути більше 4 на сцені. Що стосується доступу до приміщення малої сцени, на жаль, сцена не так давно обладнана, і нам не вдалося передбачити усіх можливостей повноцінного доступу людей з обмеженими можливостями до цієї сцени. Але наші працівники, котрі постійно чергують, котрі допомагають глядачам нашим зайняти місце в глядацькій залі, безперечно, допомогли б у разі потреби для людей з обмеженими фізичними можливостями.
От ви щойно обмовились про те, що дійсно мала сцена не так давно існує в нашому театрі. І на вашу думку, як ви вважаєте, чи виправдала вона сподівання? Тому що особисто я, наскільки володію інформацією, то дуже популярною стала серед молоді в першу чергу, і дуже багато вже звикли до вистав саме на малій сцені і регулярно відвідують вистави, ну і якось театральне життя воно ще більше наповнилося і здобуло якісь такі різноманітні, різносторонні грані.
Наявність малої сцени виправдала себе навіть у більшій мірі, ніж я очікував, коли пропонував її запровадити, реалізувати цей проект. На цій сцені здійснені вже 3 постановки акторами нашого театру. Одна з них була показана вже, це п'єса «Спадкоємець», режисером якої став наш актор, заслужений артист України Михайло Фіщенко. Потім наступний проект за участі київського режисера Віталія Семенцова «Дев'ять ночей в дев'яти життях». І завершить наш фестиваль так само вистава на малій сцені, котра там народилася на тій малій сцені, вистава за п'єсою Еріка Ассу «Круті віражі» 26 числа. Тому сцена задумалася як експериментальний майданчик для можливості реалізації творчих таких спрямувань наших акторів, будь-кого, чи то професійні режисери, чи то актори, котрі мають режисерські амбіції. От, на мою думку, виправдала себе та ідея.
Якщо ось такий експеримент, він успішно досить завершився, і дійсно Максим каже, що особливий інтерес проявила саме молодь. І дійсно я знаю відгуки, так, що молоді люди, які раніше, ну так, холодно відносилися до театру, ну дійсно, прохолодно, так, ми якось, ну, не знаю, чи то не навчені, чи не розуміємо дійсно важливості того, що не тільки кіно і музика є складовою нашого життя, театр також має там займати визначне місце.
Прохолодно, скажімо так.
В дитинстві чомусь в ляльковий театр батьки ще нас приводять, так, а ось уже в драматичний театр могли б, напевно, теж привести батьки і вперше показати якусь цікаву виставу, але оскільки це такий резонанс серед молоді викликало, можливо, маєте на меті знову використати малу сцену, можливо, зробити ще якийсь фестиваль, тільки вже експериментального театру, чогось такого сучасного, новітнього, щоб було цікаво молоді саме подивитися.
За ручку отак, вихователі.
Ви знаєте, ми спочатку підіб'ємо підсумки цього фестивалю, порахуємо гроші і потім будемо думати щодо того, чи проводити наступні фестивалі. Адже не секрет, що проведення навіть такого невеликого фестивалю вимагає певних фінансових ресурсів. Тому я не схильний займатися прожектерством, я схильний приймати рішення на підставі якихось розрахунків і врахування власних можливостей. Безперечно, мої колеги наполягають на тому, аби, можливо, і восени провести театральний фестиваль, чи то експериментальний, чи то якогось іншого напрямку. Але, перш за все, треба зважувати власні можливості і на їх підставі здійснювати ті чи інші кроки.
Ну, ось таке у вас досить таке, да, конструктивне рішення.
Ну, насправді,
Ви не загадуєте, не обіцяєте, так.
У мене прагматичний підхід до цих питань, тому що ми повинні навчитися і рахувати.
ну і насправді дійсно, якщо вже щось робити, то робити це якісно.
Це якісно, безперечно.
Тобто не літати десь в хмарах і думати про те, що так, а ми можемо зробити те, а насправді.
Хмара.
Ну, взагалі, ще декілька днів триватиме фестиваль.
2 дні.
Два.
Сьогодні вистава театру Лесі Українки, і завтра свою прем'єру покажуть актори нашого театру.
Сьогодні і завтра.
Чи буде проводитися якась загальна прес-конференція або, так би мовити, розбір польотів для того, аби дійсно оцінити все ж таки те, що зробили, і, можливо, прорахувати те, що хотілося би додати, можливо, наступного разу?
Ну, по-перше, я би хотів подякувати вашим колегам-журналістам за увагу до тих подій, котрі відбуваються у нашому театрі. Тому що щодня у глядацькій залі ваші колеги спостерігають, цікавляться, задають питання нашим гостям. Щодо прес-конференції, очевидно, після завершення останньої вистави ми підіб'ємо якісь такі загальні підсумки, порозмовляємо. Нас дуже цікавить і думка наших глядачів щодо реалізації цієї ідеї. Хотів би ще сказати, що нашим гостям кожному ми підготували спеціальний приз у вигляді статуетки такої, котра символізує фестиваль, такі два переплетені дерева, стилізовані. Автором цієї роботи є ужгородський кераміст Олександр Сопільняк. Мені здається, що я бачив, як тримав Остап Ступка той приз і не дуже хотів віддавати адміністраторам. Казав, завезете додому, завезете додому, не в театр, а до мене додому. Тому я вважаю, що пам'ять про і згадка про наш фестиваль залишиться і у пам'яті тих, хто брав у ньому участь, і в пам'яті тих, хто його відвідував в якості глядачів.
Я впевнена, що ці позитивні емоції не будуть полишати глядачів до наступного року або до наступного фестивалю. Дійсно, це важлива справа, як ви вже зазначили на початку програми, не тільки смакувати вино, не тільки споживати звичайну їжу, а також і духовна їжа, вона теж дуже нам потрібна.
М'ясні вироби різні. Споживати духовну їжу.
І в цій стрімкій круговерті нашого сьогодення не варто забувати про те, що духовний розвиток також займає важливе місце в нашому житті, і йому теж потрібно приділяти час. Особливо, якщо вам ось так ось допомагають такими різними фестивалями.
Я ще раз продемонструю.
Усе для вас організовано, дорогі наші містяни. Головне просто зібратися і прийти, не бути байдужим і включити свою свідомість.
Ну, дійсно, мені здається, що крім того, що привести за руку, ну вже все зроблено. Все зроблено для того, аби ви просто <laughs> вийшли з домівок і завітали до малої сцени і просто приділили, ну, виділили півтори години,
Так.
Ну, максимальний хронометраж тих вистав, ну, формат, який передбачає мала сцена, це максимум 1,5 години.
ну, дві.
Хотів би завважити, що частина вистав не розрахована на дитячу аудиторію. Тому батьки, коли збираєтеся на виставу, ознайомтеся зі змістом, з анотацією вистави, бо не всі теми, ну, актуальні для дітей молодшого шкільного віку, скажімо так.
На виставу. Ознайомтеся, будь ласка. І не будуть їм зрозумілі, і діти просто не дадуть вам спокійно подивитися виставу.
Ну, окремі вистави йдуть там під значком 16+.
Ага, навіть такі є тут вистави.
Тут є, тут є. Є. Ну, насправді, дійсно, все, що вам потрібно, це, як я вже казав, виділити 1,5 години, дві це разом зі одяганням, перевдяганням та транспортом для того, аби збагатити свій внутрішній світ та дізнатися багато інформації нової та, можливо, дозволити своєму мозку та душі відпочити протягом цієї вистави.
Сподіваємося, нам вдалося вас заохотити. Ми хочемо подякувати нашому гостю Василь Марюхнич, директор Закарпатського обласного
Спасибі. Спасибі вам за запрошення.
Академічного музично-драматичного театру.
українського академічного.
<laughs> Ну, ми звикаємо ще до цього.
Хто ж мене переганяє?
Звикаємо, ми самі звикаємо.
Ну і правильно, до хорошого, до правильного нам і потрібно звикати. Ми вам дякуємо, що завітали до нас в студію, і загалом дякуємо, що піднімаєте рівень нашого духовного, мистецького життя нашого міста і наших містян.
А з вами, шановні телеглядачі, ми зустрінемось вже після випуску новин. Не перемикайте ваші телевізори з телеканалу Тиса-1.